РФ спрямувала на Київ півтора десятка безпілотників. Бойова робота в повітряному просторі на підступах до столиці велася протягом 5 годин. Силами та засобами ППО було знешкоджено приблизно десяток російських ударних дронів. Про це повідомив начальник КМВА Сергій Попко. Щодо наслідків, то у Печерському районі через падіння уламків сталася розгерметизація газової труби у житловому будинку. Пошкоджені 4 багатоквартирні доми та близько 20 автомобілів. Також уламки впали на території дитячого садочку. Пізніше рятувальники повідомили, що через атаку на Київ уночі 26 вересня постраждали двоє людей. Чоловік отримав поранення, у його дитини гостра реакція на стрес. Вже вранці жителі столиці повідомляли, що відразу з новою повітряною тривогою у столиці пролунав вибух. У КМВА наголосили, що звук не був пов'язаний із роботою ППО чи іншим воєнним чинником. Фахівці будуть встановлювати причини, чи це було подолання аеробалістичної ракети «Кинджал» звукового бар'єру під час прольоту над Києвом, чи це було інше фізичне явище. Водночас ядерний терор Путіна триває. В останні тижні Російська Федерація постійно створює небезпечні ситуації із прольотом дронів над атомними електростанціями в Україні. Так, напередодні 25 вересня російський шахед пролетів на критично низькій висоті недалеко від Рівненської атомної станції. Такі прольоти вже фіксувалися біля Хмельницької АЕС, і про це не раз повідомляє «Енергоатом». Як зазначають у підприємстві, в чергове російські війська несуть загрозу ядерній безпеці українських АЕС. Про кожен такий факт «Енергоатом» інформує відповідні установи, адже ніхто не має права порушувати принципи ядерної та радіаційної безпеки. В ООН зробили серйозне попередження. Росія планує удари по українських АЕС напередодні зими. Визначити цілі допоміг Китай. В Україні є всі докази, і про них ми поговоримо вже у цьому випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться і починаємо. Росія хоче атакувати 3 діючі АЕС, що є в Україні. Президент Володимир Зеленський зробив тривожну заяву під час засідання високого рівня Ради безпеки ООН. Глава держави знову висловив занепокоєння щодо підготовки Росією ударів по атомних електростанціях. Він підкреслив, що це може призвести до нової ядерної катастрофи у всій Європі.
Якщо Росія готова так далеко зайти, це значить, що нічого не є цінним для Москви. Цей цинізм Росії продовжиться, якщо їм це дозволити.
Гарант наголосив, у нашої держави є вся інформація і докази, які доводять лихі наміри противника. В першу чергу, у якості мішени для удару йдеться про, так би мовити, три кити атомної енергетики – це Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська станції. Кожна з них має 4 енергоблоки, 2 енергоблоки та 3 енергоблоки відповідно. Так само і тимчасово окупована Запорізька АЕС нині перебуває під загрозою ядерного інциденту. За словами радника голови ОП Михайла Подоляка, Російська Федерація усвідомлює, що єдиний тип ведення війни проти цивільного населення – це тотальне знищення енергетики. Будемо цитувати посадовця далі. Тому, безумовно, Росія такі плани розробляє. Це очевидно. Ми ж бачимо, що вони постійно шукають додаткові геноцидні інструменти. Я підкреслюю, геноцидні, тому що це свідома ідея, яка направлена на те, щоб позбавити людей можливості використовувати електроенергію з опалення і тощо, додав Подоляк. На Банковій вже пояснили, як запобігти катастрофі, відкрито заявляти про російський терор і юридично фіксувати склади злочинів, це по-перше. По-друге, посилювати протиповітряну оборону і, по-третє, чинити тиск на Росію через МАГАТЕ та інші міжнародні організації. У загрозливій ситуації вже намалювався і рефері. КНР закликає не розширювати зону бойових дій і не атакувати атомні об'єкти. Такі заклики лунають з Піднебесної із уст глави МЗС КНР Ван І. Але по факту Китай лукавить, намагаючись зіграти роль миротворця. У своїх попередніх заявах Зеленський заявляв, що країна-агресорка фотографує українські АЕС за допомогою саме китайських супутників. Відповідно, так окупанти сплановують по об'єктах свої удари. За останні кілька тижнів понад 100 російських ракет і дронів пролетіли біля українських атомних електростанцій. Один із недавніх епізодів дрон фіксували над Хмельницькою станцією. Тому небезпека нависає під час буквально кожної повітряної тривоги. Додам із заяв Володимира Олександровича те, що війська ворожої федерації зруйнували ще й всі українські теплові електростанції та значну частину потужностей ГЕС. За його словами, таким чином Владімір Путін хоче спонукати Україну до миру. Як думаєте ви, шановні глядачі, чи вдасться цей план у Кремля? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не скупіться на вподобайки і підписки на канал Сейчас. Буду рада вашій активності. На цьому дякую за увагу і побачимось.